Христос народився, шановні депутати, розпочинаємо загальну комісію 48-ї чергової сесії. Проєкт рішень вам розданий на руки. Розпочнемо з першого питання. Перше питання про відкриття інклюзивної групи доповідає начальниця відділу освіти, культури, молоді та спорту Надія Миколаївна Чепуркова.
Шановні депутати, на розгляд сесії буде винесено проєкт рішення про відкриття інклюзивного класу в Поляницькому ліцеї. Відповідно до чинного законодавства, а також розглянувши клопотання директора Поляницького ліцею Галини Дмитрівни, будемо просити про відкриття січня місяця 25-го року в Поляницькому ліцеї інклюзивний клас, а також ввести додаткову посаду асистента вчителя в розмірі одна штатна одиниця. Це для дитини 2012 року народження.
Це
Козюк Богдан Васильович.
А чому ми просимо на сесії? Це ж
Відповідно до державна субвенція.
Це не Ми як відкривали, то ми відкриваємо
раніше було. Ми собі відповідно до чинного законодавства. Ну,
Такі
так, бо ми подаємо інформацію про звітність, зазначаємо, що у нас кількість інклюзивних класів, кількість учнів і субвенція для держави.
Та звичайно, батьки приносять документи, пакет документів, внаслідок того відкривається клас. Просто наказом директора. Я не знаю, сесія хіба що точно, а тут. А чого ви?
Ну, було таке звернення про це і не знаю. Ну, як ви кажете.
Ні, то я просто знаю, що
Ні, якщо воно законом не потрібно, ми можемо це питання виключити з порядку денного, якщо воно не потребує затвердження сесії.
У мене і три інклюзивні класи. Значить, ми відкривали класи на підставі документів, які приносили батьки. І наказом директора там відповідно відкривається інклюзивний клас, дається група людей, які задіяні.
Тобто воно не потребує рішення
Так, це від сесії незалежно.
Бо гроші на інклюзію і так дається держава. Вже потім, тільки по обсягу є дітей, тоді вже держава
І можемо ставити питання, я не можу сказати, бо я не компетентна в освітніх всіх законах, як воно має бути. Ви директори, ви знаєте більше, Надія Миколаївна, начальник. Я кладу, значить, якщо воно не потребує рішення сесії,
То це не йдуть кошти з місцевого бюджету.
Я знаю, що
Ну, воно собі відкриває без нас.
Тоді давайте, якщо не потрібно.
Як ви можете, але я не можу.
Дивіться, це перед нами на рік не накладала, голосуємо, не відкриває.
І не це. І так вони йдуть від року.
То, нехай
Тут ні туди, ні туди нічого не це.
воно буде процедурне питання.
Що? Правильно буде процедурно, що просто.
Знаєте, яка, ну, я скажу, як це, бо цього року трошки була затримка із коштами, ну, що ми десь брали кошти з місцевого бюджету на корекційні заняття, бо було таке.
Ага. Ага.
Ну, бо вони приходять так, запізнювалися.
Так, бо вони приходять з запізненням, ну, в зв'язку із цим, можливо, ну, що десь потім, ну,
І так нічого не
Зрозуміло.
нічого не так.
Шановні депутати, хто за те, щоб винести це рішення на розгляд сесії, прошу голосувати. За, проти, утримались.
Дякую.
Дякую, Михайло. Наступне питання про схвалення меморандуму про співробітництво з питань сталого розвитку. Доповідає завідувачка сектору економіки, туризму, зовнішніх зв'язків та інвестиційної політики Христина Василівна Ільчук.
Христос народився, шановні депутати, шановні головуюча, на розгляд сесії пропонується проєкт рішення про схвалення меморандуму про співробітництво з питань сталого розвитку. Керуючись статтями Закону України про місцеве самоврядування, листом голови товариства з обмеженою відповідальністю Буковель від 27.12.24 року з метою забезпечення сталого розвитку Поляничкої сільської територіальної громади, посилення співпраці між місцевою владою, громадськістю та бізнесом на території громади, пропонується затвердити, схвалити меморандум про співробітництво з питань сталого розвитку між Поляничкою територіальною громадою та товариством з обмеженою відповідальністю Буковель. Даний меморандум є в додатку, можете ознайомитись. Я думаю, що це потрібно нам, щоб
Шановні депутати, чи є у вас запитання? Ми спочатку думали, ну, бо Буковель меморандум підписаний з обласною адміністрацією, з районною, з лісгоспом, з парком, з нами, про сталий розвиток, співробітництво. Ми спочатку думали, що, можливо, воно не потребує рішення сесії, але краще нехай воно йде на рішення сесії, так як ми вже раніше теж схвалювали ці меморандуми і якби Павло Миколаївич право, щоб було рішення сесії.
так, воно йде так, якби по процедурі, краще, щоб все, так, щоб сільська рада затвердила, так, щоб депутати.
От, якщо немає у вас запитань, зауважень, хто за те, щоб подати даний проєкт рішення на розгляд сесії, прошу голосувати за, проти, утрималися. Дякую, дякую, Христина Василівна. Наступне питання про надання дозволу на розроблення детального плану території. Доповідає головний спеціаліст сектору містобудування та архітектури Володимир Дудек.
Шановна головуюча, шановні депутати, до нас надійшло дві заяви про розроблення детального плану, пункт 1 та пункт 2. На земельній комісії зауважень до даних пунктів не було і було рекомендовано розглянути сесію та підтримати.
Під'їзди все є до тих ділянок.
Все є. Під'їзди, так. Перший пункт взагалі вони повторно подають, і може давався дозвіл на розроблення. Тут вони проєктант допустив помилку по висотності, вони ще раз подають, щоб вказати правильну висотність.
А пункт 1.2.
1-2 це придбали перекупили вже у Поляницях, там є дорога на під'їзна вулиця, і вони хочуть будувати там будинок. Напевно, готові.
Зрозуміло. Шановні депутати, чи є у вас запитання, зауваження? Немає. Якщо немає, хто за те, щоб подати даний проєкт рішення на розгляд сесії? За. Проти. Утрималися. Дякую. Одноголосно. Дякую, Володимир Андрійович. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Доповідає начальниця відділу земельних відносин Людмила Степанівна Мосовська.
Шановні депутати, вчора на комісії було розглянуті проекти рішення, які знаходяться на розгляді. Перше рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, так як у нас, на жаль, на сьогоднішній день військовий стан і власність ми надавати не можемо, заборонено законом. В даному проекті рішення міститься пункт другий, це заява Шаповала, це про надання земельної ділянки у власність, так як на сьогодні згідно перехідних положень заборонено передавати у власність земельні ділянки, то відповідно з даного приводу утриматись від прийняття позитивного рішення. І всі інші питання – це питання про надання дозволу на складання проекту відведення в оренду.
Шановні депутати, чи були зауваження на земельній комісії, окрім другого пункту? Не було.
І на ділянки, я вчора навіть виїжджала комісія на місце.
Шановні депутати, чи є у вас запитання з приводу даного поданого проєкту рішення? Немає. Якщо немає, хто за те, щоб подати даний проєкт рішення на розгляд сесії, прошу голосувати. За? Проти? Утрималися? Дякую. Одноголосно. Наступне питання. Про затвердження детального плану території. Будь ласка, Людмила Степанівна.
Хочу детально вам зупинитися на кожному детальному плані. Це пункт 1.1, це детальний план земельної ділянки. Знаходиться у власності Левілько Тетяни Федорівни. Детальний план розроблений з метою визначення містобудівних умов та обмежень та з метою зміни цільового призначення <coughs> земельної ділянки. Земельна ділянка міняється цільове призначення із особистого селянського в землі житлової та громадської забудови. В даній справі детальний план пройшов громадське обговорення, з результатами якого можете ознайомитися в нашому офіційному сайті, оскільки громадські обговорення ведуться на сьогоднішній день в режимі відеозв'язку, та пройшов слухання на містобудівній раді. Висновком містобудівної ради рекомендовано до затвердження детальний план території. Пункт 1.2 – це детальний план території, який складається із ділянок, які перебувають у власності Журавінського Валерія, Симанів Марії, Антонець Вадима, Палажій Наталії, Продан Людмили, Ткаченко Олександра, Сережі Олени та Бабинської Наталії. Це ці земельні ділянки всі розташовані на території ТК «Буковель», придбані у ТК «Буковель». Детальний план розробляється з метою визначення містобудівних умов та обмежень для будівництва рекреаційного житла. Щодо цього детального плану, то тут розроблялася стратегічна екологічна оцінка, яка занесена до єдиного реєстру стратегічної екологічної оцінки. Згідно висновків Мінекології, зараз Міндовкілля по-новому називається, та Міністерство охорони здоров'я та двох профільних управлінь служб області, рекомендовано до затвердження. І крім цього, як я вже зазначала в пункті першому, усі детальні плани території проходять громадські слухання та містобудівну раду. Пункт 1.3. 1.3, 1.4 і 1.5 – це земельні ділянки, що перебувають у власності ТК «Буковель». 1.3 детальний план розробляється з метою визначення містобудівних умов та обмежень для будівництва об'єкту нове будівництво інженерних споруд по забору та очистці води продуктивністю 3600 метрів кубічних на добу. Пункт 1.4 детальний план території, який розробляється з метою визначення містобудівних умов та обмежень для будівництва об'єктів туристичної інфраструктури на території ТК «Буковель». І пункт 1.5 це детальний план, який розробляється з метою визначення містобудівних умов та обмежень для будівництва об'єкту нове будівництво резервуарів технічної води об'ємом 1800 метрів кубічних на добу. Пункт 1.6. Земель 4, детальний план, що зазначений у пункті 1.1.6, передбачає 4 земельні ділянки, що перебувають у власності Хмельова Ігоря Яковича та ЗОВ Евентис Менеджмент. Детальний план розробляється з метою зміни цільового призначення та визначення містобудівних умов та обмежень для будівництва обслуговування рекреаційного житла по вулиці Горішки в селі Яблуниця.
Детальний план пройшов громадські обговорення та містобудівну раду. Пункт 1.7 – це земельна ділянка, що перебуває у власності Коріновської Вікторії Сергіївни. Детальний план складається з 4 земельних ділянок. Також детальний план розроблений з метою зміни цільового призначення земельних ділянок та визначення містобудівних умов та обмежень для будівництва рекреаційного житла. Тобто тут відбувається зміна цільового призначення із земель для будівництва обслуговування житлового будинку в землі для комерційної діяльності, тобто для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. Пункт 1.8 складається з 7 земельних ділянок, які перебувають у власності Хресуватої Лілії Андріївни та Кулика Романа Романовича. Земельні ділянки знаходяться на участку Вишні в селі Поляниця. Детальний план розробляється з метою реконструкції житлових будинків. Пункт 1.9 – це земельні ділянки, що перебувають у власності Савчин Віталії Богданівни, Поляка Назарія Васильовича та Поляк Марії Миколаївни. Земельні ділянки знаходяться по вулиці Діл в селі Яблуниця. Розробляються з метою зміни цільового призначення земельних ділянок і ведення особистого селянського господарства в землі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Пункт 1.10. Земельна ділянка, що перебуває у власності Навроцької Галини Іванівни. Детальний план розробляється з метою зміни цільового призначення із земель для ведення особистого селянського господарства в землі для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Горішків, село Яблуниця. І пункт 1.11 – це земельна ділянка, що перебуває у власності Семенюк Наталії Михайлівни. Також відбувається зміна цільового призначення із земель для ведення особистого селянського для землі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Усі детальні плани пройшли громадські обговорення та розгляд на містобудівній раді Івано-Франківської облдержадміністрації.
Зрозуміло, тобто зауважень до даного пункту не було, оскільки відповідно є
Зауважень даного пункту не було. Були у нас додаткові ще заяви, які ми вчора на комісії, комісія, оскільки термін щомісячний не вийшов з моменту поступлення заяви, ми їх ще додатково розглянемо, вийдемо на місце, там є ще дві заяви, тому ми їх не включали, щоб не було, ми їх опрацюємо, тоді вам включимо проект на наступну сесію.
Шановні депутати, хто за те, щоб подати даний проект рішення на розгляд сесії? Прошу голосувати. За, проти, утрималися одноголосно. Дякую. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення землі.
Ну, в даному проекті рішення, як і з попереднього рішення, коли ми де я оголошувала, які детальні плани у нас є на розгляді. Тобто відбувається після затвердження детальних планів, відбувається зміна цільового призначення земельних ділянок. В даному проекті рішення можна так, от Неділько у нас було в попередньому рішенні, Навроцька у нас теж в попередньому рішенні, пункт 1, 3, 1, 4, 1, 5. Детальні плани території у нас включені в проекті рішення про затвердження детальних планів території, тут відповідно відбувається зміна цільового призначення. Ясінська Галина Василівна, детальний план затверджений у жовтні місяці, мені здається, розроблений проект зміни цільового призначення, це земельна ділянка по вулиці Діл, в селі Яблуниця. Зауважень до даного проекту не було, вчора на комісії ми дане питання розглядали. Симак Василь Васильович, житель села Поляниця, теж участок Росіш, детальний план був затверджений на попередніх сесіях, розроблений проект зміни цільового призначення. Семенюк Наталія Михайлівна, це у нас було в попередньому рішенні. 1.9, 1.10, 1.11, 1.12 теж є у проекті рішення про затвердження детального плану території. Князева, пункт 1.13, 1.14, 1.15, 1.16, 1.17, 1.18, 1.19. Саме зміна цільового призначення ми затверджували 19 грудня внесення змін до генерального плану території, був розроблений зазначеними громадянами, був розроблений проект містобудівної документації, внесення змін до генерального плану, відповідно до якого розробляється, після затвердження якого розробляється проект зміни цільового призначення землі. 1.20, це Корчук Соломія Ярославівна, жителька села Яблуниці, Бистриці, перепрошую. Бистриці теж був зроблений детальний план території на дану земельну ділянку з метою зміни цільового призначення земельної ділянки. Детальний план був затверджений на попередній сесії. У розділі 2 і в розділі 3 тут ідуть уже з розбивкою по категоріях, на які категорії міняється цільове призначення.
Зрозуміло, шановні депутати, чи є зауваження, запитання? Немає. Якщо немає, хто за те, щоб подати даний проєкт рішення на розгляд сесії, прошу голосувати за. Проти. Утримуюся одноголосно. Дякую. Наступне питання про надання земельних ділянок у власність.
Зазначений проект рішення містить технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки. Це місцеві жителі Онуфрик Анастасія Петрівна, Онуфрик Марія Дмитрівна та Онуфрик Юрій Дмитрович. Наші це місцеві жителі, вони успадкували будинок після смерті батька. Відповідно, земля була не оформлена, розроблена документація землеустрою, що дозволяє нам передати у власність земельну ділянку у визначеному законодавством способі.
Чи є зауваження запитання? Немає. Хто за те, щоб подати даний проект рішення на розгляд сесії, прошу голосувати за, проти, утрималися. Дякую, одноголосно. І останнє питання земельного характеру про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації землі.
Нами розроблено технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації землі. Це стосується земельної ділянки на участку Прохідний. Це заїзд до вулиця, скажімо так, вулиця заїзд до господарств. Згідно генерального плану земель заїзд у даному участку є передбачений, однак по факту вулиці не було. І вулиця там є, просто ми зробили інвентаризацію і занесемо її до публічного кадастрової карти.
А де це саме?
Це біля лісництва Поляницького.
Шановні депутати, чи є у вас запитання? Немає. Хто за те, щоб подати даний проект рішення на розгляд сесії, прошу голосувати за, проти, утрималися. Дякую. Дякую, Людмила Степанівна. І останнє питання. Затвердження розпоряджень сільського голови, виданих в міжсесійний період. Від попередньої сесії 19 грудня ще назбиралося декілька розпоряджень сільського голови, які ми теж відповідно до закону повинні затвердити на черговій сесії. Ці розпорядження є у нас, знаходяться в Поляничкій сільській раді, підписані та завізовані головою Миколою Миколайовичем. Якщо є якісь питання, можемо дати розпорядження, подивитися, ознайомити з текстом. Якщо немає хтось зауважень до даного проекту рішення, хто за те, щоб подати даний проект рішення на розгляд сесії, прошу голосувати за, проти, утрималися. Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, загальна комісія по підготовці до 48-ї чергової сесії завершена. Всім дякую.